Це в нас нейросироватка потрійної дії від ReSens. Ось так виглядає її пакування. Ось ця коробочка зроблена з міцелію. Міцелій – це матеріал, який вирощується з грибів та сільськогосподарських відходів. Він створює надзвичайно міцну основу, здатну приймати будь-яку форму. Бачите, вона ніяк не продавлюється і доволі міцна. Так, розпаковуємо нашу сироватку. І ось так вона виглядає. Exosome Boost Serum. Ось тут що в неї входить, що вона робить, строк придатності, як використовувати. Усе детально розписано. Тюбик зроблений з алюмінію, кришечка деревина. Внутрі запакована, бачите? Вскриваємо сироватку, щоб подивитися на її текстуру. Ось така вона доволі, доволі легенька. Багато видавила. Ось таки навіть дає вологий фініш. Тут багато, от ось сюди подивимося.